Дебютна співбесіда. На неї запросили найуспішніших випускників Прикарпатського університету, які отримали сертифікати на працевлаштування від туристичного комплексу «Буковель». Співпрацю з івано-франківськими вишами, яка передбачає пошук перспективних кадрів на роботу ще зі студентської лави, ініціював народний депутат Олександр Шевченко. Саме таким чином обранець пропонує вирішувати актуальну в усій країні проблему працевлаштування дипломованої молоді без досвіду.
Треба з голови на ноги все поставити і створити передумови для туристичного чи для іншого бізнесу, створити якмога більше місць роботи і створити такі ж, як в Європі і в світі, передумови, щоб людина могла обирати, де їй комфортніше. І саме те, чим їй хочеться займатися, а не те, що їй нав'язують.
Із потенційними працівниками зустрілися керівники усіх підрозділів туристичного комплексу. Вони й визначатимуть, які фахівці наразі необхідні. Адже Буковель – це не лише туризм і сервіс, але й бухгалтерія, юриспруденція, маркетинг та багато іншого. Аби отримати перспективну роботу тут і здобути практичний досвід, потрібні не лише знання та бажання, але й креативність та наполегливість. У такої молоді шанси на працевлаштування особливо високі.
Людина, яка має якийсь досвід, так, вона працює згідно свого досвіду, її важко перевчити. Молоді люди, можливо, не маючи такого досвіду, але легше йдуть на контакт, йдуть на діалог і легше позбуваються тих своїх помилок і йдуть правильною дорогою.
Ярослав – новоспечений економіст-кібернетик. Коли вступав на цю спеціальність, бачив себе в подальшому працівником IT-компанії з аналітики. Та ж ніяк не сподівався взяти кар'єрний старт із найбільшого у Східній Європі туристичного комплексу.
Хочеться зробити щось нове, що можна використовувати не тільки для даного комплексу, а й запровадити в загальному. Цим самим може допомогти економіці в державі.
Окрім співбесіди потенційних працівників, запросили також на особисте ознайомлення з інфраструктурою курорту. Екскурсія найпопулярнішими серед туристів куточками Буковелю та ближче пізнання його діяльності – одна з неодмінних та важливих складових цієї студентської мандрівки до Карпат.